Ось цей комплект аудюшних 18 дисків. Зараз кожен покажу максимально детально, ось так з ліхтариком. Так, ніпель у нас м'який, датчика не повинно бути. Так, і давайте з цієї сторони по годинниковій стрілці і починаємо. Ось так з ліхтариком, щоб вам все максимально детально показати. Ось так це все виглядає. Так, ось є такий скольчик один невеличкий. Ось так він виглядає. Так, це далі. Це, певно, якийсь старіший такий бруд. Напевно, залишки від колодок. Але так, загалом далі тут не має бути бордюрів. Таких якихось царапин немає. Ну, є легенько, бачите, експлуатаційна така замитість. Ну, але як її? Як без неї? Так, ось так вони виглядають. Так, є ось така малесенька подряпка. Ось так її зараз вам сфокусую. Ось так вона виглядає. Так. Йдемо далі. Такі диски з проточкою цією дуже складно показувати, тому так от потихеньку з ліхтариком воно пересвічується і якраз чудово все виднося. Але тут основне, що тут немає бордюрів, що тут все в порядку з цим. Так, тут так само я не бачу жодних пошкоджень. Ми цю зону з болтами побачимо ще. Так, ось тут бачу скольчик ось такий. І тут воно, бачите, як це, думаю, лапою придавили, тут прижали, є місце, ну воно так виднося, бачите, пересвічує, що трошки лапою при шиномонтажі прижали. Ось, можливо, так буде виднося. Так, і далі загалом порядок, немає тут бордюрів якихось. Так, це ні, це не бордюри. Так. Дивимось тут. Тут повний порядок, по болтам немає нічого побитого, бо знаєте, як по шиномонтажам деякі зустрічаються. Ні. Немає, тут все порядок. Так, тільки ось той сколик. Так, дивимось внутрішню сторону. Так, по гумі вона ось тут така майже новесенька, але якийсь китайський бренд, по ній буде окреме відео. Так, і тут диски 16-го року, і за рахунок цього, певно, це був один комплект на цій аудюшці, і дуже часто, певно, був, ну, по сезону перекидували резину, бо дуже багато таких залишків позалишували і кожен раз, певно, перебалансовували, то трохи тут цих буде багатенько на всіх дисках залишків від, ну, клей від цих грузиків. Так, то загалом вони без бордюрів.
Так, це в резині, бачите, це не диск. Зараз фокусуюсь, це в резині щось біле, бо воно так відсвічує. Так, малесенький ось такий, можливо, скольчик бачу. А так загалом, ну, не повинно тут бути бордюрів, бо як милися, всі переглядав, то тут, ну, якийсь маленький такий скольчик, можливо. Ну, то це також досить, досить круто вони збережені, бо по оригіналу тут 245 гума, і вона, бачите, ну, зовсім там нічого не заходить, то можна легко пошкодити диск. Так, дивимось. Ага, тут ще ж не допоказав. А, з цього ми починали. Так, тут по центрам все повний порядочок, дивимось. Каталожний номер і розміри присутні. 8-дюймові вони. Так, шильдик Audi так само присутній. Тут всі позначки присутні. Вони німецькі і завод Ронал. І якраз виліт 40-й. Корозії тут так само дивимось. Жодної немає. Так, це, ось вам приближу, це залишки від смоли, бачите? Ось так воно. Так, тут повний порядочок. Ось тут, можливо, малесенький такий прищик, бачите? Ну, це якраз отаке переростає в прищики. Так, далі, далі. Ну, це прут ще. Тут порядок і тут. Тут так само все порядок. По площині дивимось. Ну, те, що я казав. Є ці зауваження по грузикам, бо це були, я так думаю, собі єдині диски на цьому авто. І тому власнику довелося завжди перебортовувати гуму. Ось якось здирали, але воно трохи позалишалося. Ну і оце ось знаки, що ось це все від шиномонтажу. Так, давайте переходимо до наступного. Так, ніпель так само тут все, повний порядок. І давайте йдемо, дивимося так з ліхтариком. Тут так само все. Якась ось легенька, зараз вам сфокусую, ось вона легенька якась подряпка така є. Так, ось тут є така невеличка подряпинка, ось так вона виглядає навіть, ну не знаю, чим це може бути, але вона, ну, навіть ледь-ледь не можу задіти її ногтем. Так, дивимось далі. Ось так все максимально детально вам буду показувати, бо диски гарні, але їх складно, складно показувати ось так детально, бо дуже пересвічують вони.
Ось так. Ну, тут ось жодних бордюрчиків, нічого немає. Сколіків так само не бачу. Тут все порядок. Ось так це все виглядає. Ну да, цей зовсім ідеальний, можна сказати. Так, тут далі, в принципі, все повний порядок. Так, це щось бруд залишився, не домив. Це ми зараз витримо. А де тряпочка? Щоб воно не муляло мені очі. О, трошки краще треба ж підітру потім. Так. Тут, в принципі, далі все порядок. Так, із ніпеля ми починали. Так, давайте дивимось по болтам. Ну, по болтам тут все супер. Все супер. Жодних пошкоджень тут немає. Так, тут так само по центру порядочок. Так, давайте. Ось тут так само, бачите, ну вона вся гарна ця гума. Так, давайте. Ось так, щоб його краще було виднося. Так, дивимось, так, бачу ось тут зразу. Оце або станок, або, ну, скоріш за все, станок, того, що там, ну, складно так зробити бордюр. То це, скоріш за всього, станок. Таке пошкодження невеличке зробив. Так, маленький сколик, 18-го року гума, як казав. Ось якийсь бренд у неї. Ну, але вона китайська. Так, тут далі, в принципі, ну, повний порядок. Жодних бордюрів тут не бачу. Ну і це зверху не бордюр, я думаю, це від станочка. Від станочка, думаю, що не монтажна. Так, з нього ми починали. Тут по центрам все повний порядок. 16-й рік. Audi, присутній шильдик, каталожний номер. Розміри присутні, Ронал на місці, Німеччина на місці. І тут позначки на місці. Так, дивимось. Тут, ну, то бруд. Рижиків не бачу на бруд тут. Тут так само корозійних моментів немає. Ось так це все виглядає. Так, це також залишки. Так, бо його така, скажімо, щадяща хімія то не бере. Це вже треба щось таке серйозніше, а серйознішим не хочу, щоб не пошкодити в жодному разі покриття. Краще нехай воно так буде. Так, тут так само.
Тут так само повний порядок. Так, ну і тут же ж, бачите, тут, тут, тут ось залишки від клея. Тобто, ну, одні диски це були на всі сезони для цієї четвертої. Ось так тут все виглядає. Так, переходимо до наступного. Тут по ній дивимось так само повний порядок. І давайте починаємо з цієї спиці. Ось так це все виглядає. Деяка, бачите, деяка замитість така присутня, ну, але загалом без пошкоджень. Так, дивимось. Так, тут ось, бачите, є така подряпинка. Ось вона виглядає так. Ну, але я ж кажу, тут якщо чуть-чуть далі, все, воно все зливається. Так, і дивимось далі. Тут є такий легесенький бордюр. Ось тут. Так, цю спицю давайте ще дивимось. І далі трохи є полосочка бордюру. Спіймав десь німець. Ось так вона виглядає. Вона зовсім легенька. Зараз я її вам так покажу, а потім покажу, що вона легенька. Ось так воно виглядає. Зовсім-зовсім зверху воно. Ну, там при бажанні його можна, звісно, підшліфувати. Так, дивимось. Так, ну зовсім воно ледь-ледь чіпляється нігтем. Так, дивимось, ось так вже максимально ще детально, що тут жодних ось так туди залізти прям жодного криміналу немає, легенький-легенький бордюр. Так, тут по спиці порядок. Так, ідемо далі. Йдемо далі. Тут так само все, повний порядок. Так, ось, можливо, ось така подряпинка. Ось так, переходжу на цю сторону і йдемо дивитись. Ну, так, далі жодних зауважень немає. Немає. Так, з цієї спиці ми починаємо. Тут по болтам дивимось. Також все повний порядок. Ну, не бачу я тут жодних якихось пошкоджень від болтів. Все дійсно порядок. Ось так це все виглядає. Так, по внутрішній стороні. Давайте дивимось. Так, дивимось, дивимось. Тут, ну, все те ж саме. Все те ж саме. Не має бути тут бордюрів. Так, ось такий скольчик. Ось тут така подряпинка.
Ось так, це ще все в пасті. Це не пошкрябано, це паста, ось вам сфокусую. Ну, бачите, вони всі чотири, вони в однаковому стані будуть. Тут також такий скольчик. Ось так це все виглядає. Так, тут по центру повний порядочок. І давайте дивимось. Так, Audi 16 рік є. Тут каталожний номер, розміри є, Ронал на місці, Німеччина на місці. І тут позначки на місці. Так, і Audi на місці. Тут дивимось по корозії. Немає тут зауважень. Тут так само це бруд, це не рижики. Ось так. Також тут повний, повний порядок. Десь, можливо, щось тут, ну, там, де не виднося, ну, не можу показати так вам. Так, тут повний порядок. Так, по внутрішній площині. Ось так це все виглядає. Так само, бачите, тут грузики були, там он де, ось тут були, тут підтерті трохи, тут були. Ну, тобто, не на один сезон, а одні диски на всі сезони були у німців. Ось так це все виглядає. Так, і переходимо до останнього. Так, давайте ніпель на місці і йдемо по годинникові. Ось так. Ось так це все виглядає. Досить красивий цей комплектик. Так, давайте переглядаємо все помалу і супер уважно, ось так з ліхтариком. Ну, тут поки я нічого не бачу по цьому диску. Так, дійсно, дійсно все порядок. І зараз тут має бути бордюрчик. Ось так він виглядає. Давайте перетащу трохи сюди на краще світло. Так, тут трошки грубший вже. Ось так він виглядає, але так само, ну, нічого кримінального. Буває таке, на жаль. Ось так. Ну, я ж кажу, при бажанні там трохи підшліфувати його можна. Ну, тут він трошки грубший, ніж на минулому. Ось так він виглядає. Але туди, бачите, туди воно ось цей один трошки. І все, нічого там не зайшло далі. Тільки зверху. Тільки зверху. Так, і ця спиця у нас лишилася. Ось тут є така подряпинка. Так, ну і далі, в принципі, порядок. Тут ми починали. Так, дивимось. Тут порядок, порядок. Ну, да, нічого тут побитого такого немає. Так, оце можливо.
Якась царапинка, бачите, ось це. Ну і далі. Далі все в порядку. Так, і дивимось внутрішню сторону. Так, тут так само, бачите, всі в однаковому стані. Всі в однаковому стані. Так, тут є легенькі отакі сколи. Це, я думаю, що міг станочок зробити. Або десь якось невдало колись поклали на якесь покриття таке. Так, тут ось такий є невеличкий. Ну, знову ж таки, це не бордюр, бо бачите, аж на тій стороні то це може бути і станочок так підкусити трошки диск. Так, і ось тут є. Ну, так само, бачите, це я думаю, що станок так прижимав, бо дуже воно аж там сховане за гуму. Ось так це все виглядає. Так, по центрам тут так само повний порядочок. 16 рік, Audi є, розміри є, каталожний номер, Ронал присутній, тут Німеччина присутні, тут позначки присутні. Так, дивимось тут. Ну, не бачу я тут корозії. Ось так це все. Ось так це все виглядає. Все повний порядок. Так, тут так само, бачите. Одні диски на весь сезон були, на всі сезони. Ось так це все виглядає. Трошки б його треба попідчищати, як для себе, щоб була класна експлуатація. Тож такий ось крутезний комплект є в наявності.